Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь: побудувати автобан на 300 кілометрів за 2 роки. Чи реально це навіть за наявності фінансування?
Еще в одном месте поползла опять дорога.
Неспокійне прикордоння. Як живеться людям на межі Херсонської області та Криму?
Як почалася стрілянина, кожна бабушка має вставати до валідолу.
Чи вірять українці в те, що відбудеться деокупація півострова? Та коли це може статися?
Я вірю душею в те, що Крим буде 100% наш буде.
Та що російські чиновники обіцяють зробити з тими росіянами, які будуть в Криму боротися за свої права? У так званій федеральній програмі соціально-економічного розвитку Криму та Севастополя записано, що за 5 років Крим отримає 112 мільярдів рублів на будівництво та реконструкцію автомобільних доріг. З них майже 42 мільярди було призначено на будівництво нової траси довжиною майже у 300 кілометрів від Керчі до Севастополя. За 2 роки кошторис зріс вдвічі, а будівництво так і не розпочалося. Тож чи буде взагалі ця нова дорога для кримчан? Чи все обмежиться заявами та виділенням мільярдів з російського бюджету? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
У другу річницю анексії Криму російський президент Володимир Путін облетів місце будівництва Керченського мосту, а потім обговорив з місцевим самопроголошеним очільником Сергієм Аксьоновим загальний стан кримських доріг, без нормального функціонування яких дивоміст взагалі втрачає свій сенс.
Согласно планам, начало
Натомість Аксьонов випромінював оптимізм та рапортував Путіну про небувалі успіхи нинішнього Криму в дорожньому будівництві.
поддержания намечено 18 декабря 2017 года.
Отремонтировано 330 километров дорог. Общая сумма, вложенная в строительство и ремонт дорог, 8,8 миллиарда рублей. Колоссальные цифры, никогда республика таких денег не получала.
Нет, цифры хорошие, а дороги-то есть?
Освоение идет, мы не освоили в прошлом году чуть больше 1 миллиарда. В этом году все контракты подписаны, они были законтрактованы. Освоим, так или иначе.
Ладно.
Дороги есть, следим.
Ну, надо не просто деньги осваивать, а дороги строить.
С умом, так и есть.
Ладно.
Колосальні віртуальні цифри на реальних кримських дорогах знову чомусь провалюються то в глину, то в пісок, то в калюжі на узбіччях. Напередодні 1 травня кримський громадський діяч Олександр Таліпов розмістив відео ніби відремонтованої ділянки траси Керч-Сімферополь у Білогорському районі.
О, это обочины, в которых уже скопилась вода, и, соответственно, по таким делают вид, что это не от них дорога поползла.
На відстані 7,5 кілометрів дороги, яка наразі ремонтується, Таліпов нарахував мінімум 8 ділянок, де свіжоукладений асфальт вже просів та відверто поплив.
Участок дороги Радостные Родники. Крыммехтранс не сделала никаких выводов. Поверх земли с камнем они проложили первый слой асфальтового покрытия. И на том самом месте, где была засыпка глины, еще в одном месте поползла опять дорога. Провалился асфальтовый слой.
Загалом траса Керч-Сімферополь є стратегічною для півострова, тим більше в сучасних умовах, коли весь пасажирський та вантажний потік йде з Росії в Крим саме по цій дорозі. Зараз вона вся в ямах, які латають в авральному режимі та в стилі потьомкінських сіл. Ще не розпочався курортний сезон, а вже на трасі довжелезні затори та втрачені нерви водіїв і пасажирів. Паралельно вже цієї весни в Криму планували розпочати будівництво траси так званого федерального значення під назвою Таврида, яка має зв'язати Керч із Сімферополем і піти далі на Севастополь. Протяжність збудованого за всіма світовими стандартами шосе у 4 смуги складе близько 300 кілометрів. Норматив проїзду по трасі – 140 кілометрів на годину. Ну і вартість проєкту, звичайно, чималенька. Спочатку називалася 45 мільярдів рублів, а потім після певного коригування проєкту необхідна сума виросла до 100 мільярдів. Але повернемося від прожектів до реалій. Під час вже згаданого березневого приїзду до Криму Путін вимагав призначити відповідального за будівництво траси Керч-Сімферополь, щоб, цитую, було кого повісити.
Чтобы не получилось, нам нужна современная система дорожного движения, работающая слаженно.
У свою чергу Аксьонов зриви термінів будівництва траси Таврида пояснив просто скандалом з фірмою-підрядником «Гіпротрансміст Крим».
Должны быть запущены первые блоки Севастопольской и Симферопольской.
Дійсно, є затримка, про яку знає віце-прем'єр Дмитро Козак. З товариством з обмеженою відповідальністю «Гіпротрансміст Крим» був ряд скандальних ситуацій. У листопаді я і співробітники Мінтрансу виявили, що частина документів не відповідає ГОСТам і законодавчим нормативам. Мінтранс розібрався в ситуації, і 11 листопада контракт призупинили, а підрядник подав до суду.
Але на суб'єктивні обставини корупційної складової, що цілком у нинішніх російських традиціях, накладається ще й об'єктивна економічна криза, в якій зараз перебуває Росія.
Начало автомобильного и железнодорожного движения.
Згідно оновленого прогнозу МВФ, російський ВВП у 2016 році впаде майже на 2%. Відтак значна частина резервних фондів країни буде спущена в пучину кризи вже у поточному році. І через зникнення цього запасу міцності про стабільне фінансування інфраструктурних проєктів взагалі не буде й мови. Гліб Борткевич, Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про чергову будову століття на Кримському півострові, так звану трасу Таврида. В нашій студії політолог Сергій Таран, а на скайп-зв'язку колишній заступник міністра інфраструктури України Олександр Кава. Олександре, до вас перше питання. А чи можна дорогу на 4 смуги у 300 кілометрів завдовжки побудувати за 1 мільярд 200 мільйонів доларів?
Ніяких проблем з освоєнням цієї суми на таку дорогу я не бачу.
А чи реальним виглядає такий кошторис? Ну, якщо порівнювати, наприклад, з українським будівництвом доріг, чи з європейським, чи навіть з відомими вам російськими прикладами?
Так, але кожна дорога дуже залежить її вартість від рельєфу і від обсягу земляних робіт, які треба робити. Беручи до уваги, що на Кримському півострові є гори, через які треба буде прокладати цю трасу, то, безперечно, вартість її буде значно вищою, ніж, наприклад, дороги, яка будується в степовій частині України.
А якщо говорити про таку середню вартість кілометра такої дороги у 4 смуги, то скільки це може складати?
Ну, це може бути близько від 3 до 5 мільйонів доларів за один кілометр. Це дорога, яка будується з нуля.
Зрозуміло. І щодо термінів, чи реально побудувати таку трасу за 2 роки?
Так, безперечно. Якщо ми подивимося ті темпи, якими дороги будуються, приміром, у Китаї, то це навіть ще дуже довго, я би сказав.
Зрозуміло. І от дивіться, ще таке питання. От російські контролери, які перевіряли ремонт доріг в Криму, який відбувався у 2014 та 2015 роках, зауважили та зафіксували, що є численні порушення. Наприклад, порушення стандартів під час ремонту. Наприклад, значить, шар асфальту був зафіксований в деяких випадках майже 40 сантиметрів. Про що це говорить?
Ну, залежить від категорії доріг, оскільки залежно від категорії залежить і шар асфальту, який повинен бути. Тому узагальнювати такі цифри не зовсім коректно. Треба дивитися по конкретній дорозі, по конкретним стандартам її будівництва.
Тобто може бути просто сам шар асфальту, не тільки там щебеню, да, але і просто сам асфальт, яким вирівнювалася ця дорога під час ремонту, може бути 40 сантиметрів.
Ну, залежить знов-таки від конкретних ділянок. Тобто я би не хотів робити узагальнення лише з однієї цифри. Я думаю, що це буде абсолютно некоректно.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, ще, це така нова тенденція, да, щоб будувати такі великі магістралі, які б обходили великі міста і взагалі будь-які міста.
Безперечно, це є світовий і європейський тренд, коли дороги для швидкісного руху автомобілів вони будуються в обхід населених пунктів. А з населеними пунктами вони поєднуються окремими невеликими дорогами. Це позитивно складається і на безпеці руху, оскільки швидкісна магістраль, яка проходить через населений пункт, це збільшує ризик різного роду ДТП. Наприклад, коли була реконструйована дорога від Києва до Житомира через населені пункти, то кількість ДТП та постраждалих істотно збільшилась. І, наприклад, нові дороги, які зараз реконструюються на території континентальної частини України коштом Світового банку та ЄБРР, вони вже будуються в обхід населених пунктів. Приміром, це ділянка дороги від Лубен до Полтави.
Дякую, Олександр Кава, колишній заступник міністра транспорту та інфраструктури України. Ну а зараз до вас питання, пане Сергію. А скажіть, будь ласка, а от як ви вважаєте, чи є, ну, зрозуміло, якщо є гроші, да, і є інструменти, то можна побудувати таку дорогу, як сказав пан Кава. А чи є в Росії гроші на таке будівництво?
На будівництво завжди є гроші у держави, навіть у часи кризи. Ми знаємо, що в найгірші навіть в Україні часи завжди щось будувалося. Завжди щось будувалося в столиці, в містах. Ми знаємо світового досвіду, що, ну, наприклад, така найвідоміша світова депресія, це, наприклад, американська депресія 30-х років, тоді також дуже було там багато будівництва. Інша річ, яка мотивація у державних чиновників і у політиків для того, щоб починати будівництво. Якщо чиновники працюють в прозорій державі, яка справді працює на розвиток і має перспективу, тоді дорога будується з метою розвитку бізнесу, як і будь-який інфраструктурний проєкт. Більше того, бізнесу пропонується продати частину дороги, але продається не сама дорога, а те, що узбіччя біля дороги, тому що це одразу стає можливістю для розвитку бізнесу біля дороги. Розвиваються різні ресторани, готелі, заправки. Оце все, оце обабіч дороги, це якраз саме найцікавіше для бізнесу, коли будується будь-який інфраструктурний проєкт. Так само може розвиватися дорога за принципом концесії, коли дорога продається від державних до приватних структур, приватні структури будують дорогу, потім беруть гроші за те, що машина по ній проїжджає, і таким чином відбиває вартість дороги, але це, як правило, такі теж довготривалі стратегічні проекти, які можуть бути за умови, коли в держави є перспектива.
А якщо ми говоримо про Крим, то такої перспективи там немає. Важко собі уявити, щоб в нинішніх умовах, в умовах окупації і фактичної ізоляції економіки Криму від світових процесів, якийсь бізнес наважився зайти в Крим і будувати дорогу на умовах, наприклад, концесії.
Але державні гроші.
Або, наприклад, зайти і купити оце узбіччя дороги з тим, щоб будувати там ресторани, готелі і тому подібне. Ну, немає можливостей у Криму зараз розвивати свої якісь економіки, тому що є умови окупації, є фактично умови санкцій, ізоляції. Тому бізнес туди не прийде. Тому держава, в принципі, може інвестувати в цю дорогу, але це будуть винятково державні кошти. І як ми знаємо, що якщо у держави, знову-таки, якщо у державних чиновників немає перспектив на те, щоб працювати на країну, вони починають займатися корупцією. І такі великі інфраструктурні проекти стають можливостями для відмивання коштів.
От дивіться, значить, у березні 2016 року президент Росії пан Путін приїхав до Криму, і там він вимагав, щоб був призначений нарешті відповідальний за будівництво цієї дороги, траси Тавріда, як вони її називають. А чи можливо, що будівництво вартістю понад там мільярд доларів взагалі не мало, знаєте, контролюючого якогось?
Та ні, ну, контролюючих може бути багато. Якраз от великі корупційні держави тим і знамениті, що там дуже багато контролюючих. Але результат нам відомий. Тому контролюючих там буде дуже багато. Швидше за все, призначать цього відповідального за те, для того, щоб потім можна було спитати у цього відповідального, чому якість дороги вийшла достатньо низькою. Ну, не може корупційна держава, яка не має перспектив, побудувати якісну інфраструктуру. Ну, не може. Такого ніколи ще не бувало. Тому відповідальні будуть, контролюючі органи, безперечно, будуть. Я навіть не виключаю, що цю дорогу побудують майже в ті терміни, які заявлені, але потім буде з'ясовувати, що в якомусь місці товщина асфальту не така, або не доклали там щебні, або ще чогось не стало. І в результаті ця дорога попливе. І це буде один з таких великих мегабудів, якими був знаменитий свого часу ще Радянський Союз. І знаємо, чим це закінчилося.
А дивіться, а як, на вашу думку, Україна має реагувати на таке та інше інфраструктурне будівництво в Криму?
Думаю, що ніяк. Я думаю, що для України зараз важливо розуміти, що стратегія повернення Криму полягає в тому, щоб крім дипломатичного тиску на Росію і крім об'єднання зусиль на посилення санкцій щодо Росії, потрібно буде показувати гарний результат реформ у себе в країні. Якщо українські дороги будуть якіснішими, і вони будуть, то, звичайно, це буде найкращим аргументом для тих, хто буде коли-небудь порівнювати ту ситуацію, яка є в Криму, з континентальною Україною. Інших стратегій щодо побудови інфраструктури зараз в Україні немає.
Дякую, пане Сергію, за змістовну розмову. Ще 2014 року з російського бюджету на ремонт кримських доріг було виділено 582 мільйона рублів. Але більше половини з тих грошей щезло у невідомому напрямку. Чи повториться та сама історія, але вже на новому рівні, з мільярдами, побачимо вже незабаром. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь, як живеться людям на кордоні з Кримом.
Чи вірять українці у звільнення півострова? Та чому російські чиновники не раді деяким росіянам, які приїжджають до Криму? Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалії». З березня 2014 року люди в Херсонській області відчули, що вони тепер живуть на справжньому прикордонні. І хоча за українськими законами це лише адміністративна межа між областю та Автономною Республікою Крим, насправді на тому боці стоять справжні російські військові. Чи безпечно почувають себе зараз мешканці прикордонних з Кримом районів? За відповіддю на це питання наші кореспонденти поїхали у степи Херсонщини.
От. Потім, як почалася стрілянина, кожна бабушка має вставати до валідолу. Хто нам відповів? Адміністрації не доложили. А для чого ж ми ту адміністрацію вибирали? Не для того, щоб вона про кожного з нас дбала, га?
На кордоні з Кримом неспокійно. Жителі півострова Чонгар вимагають припинити патрулювання кордону членами батальйону «Аскер» та перенести блокпости подалі від населених пунктів.
Пограничники молодцы, военные молодцы. Вот эти спецподразделения должны и остаться здесь, в Чонгаре. Мы им доверяем. У нас блокпосты, которые стоят, они свои функциональные обязанности не выполняют. Вы все прекрасно знаете и ездите, и видите.
Люди невдоволені не лише постійними перевірками, а й тим, що представники блокади начебто проводять тренування зі стрільби неподалік житлових будинків.
Люди працюють ночі, люди працюють днем, люди ловлять рибу в вихідні дні. Що за стрільбище там?
Хоча представники органів правопорядку запевняють, що автомати, з яких стріляють аскерівці, учбові, і патрулювання кордону учасники так званої кримської блокади узгодили з прикордонниками та поліцією.
По данному поводу у нас внесены сообщения, заявления головы сельской рады в единый реестр. Мы проводим проверку. Но на данном этапе нами даны запросы во все структурные подразделения силовые.
Районна влада має власну версію стрілянини поблизу населених пунктів. Мовляв, на території Чонгарського півострова діють провокатори, які хочуть дестабілізувати ситуацію в усьому районі.
Мы не творим бардак, мы здесь находимся для того, чтобы защитить целостность Украины.
Самі ж учасники так званої кримської блокади запевняють, що мітинги проти них організовують місцеві підприємці, яким продовольча блокада півострова заважає вести бізнес в Криму.
Этим людям, естественно, мы очень навредили, потому что тем, что мы закрыли возможность доступ к Сивашу, доступ мыть мотыля, доступ передвигать этот груз.
С разных точек зрения. Вы нас можете упрекнуть в том, что мы все-таки охраняем это место. Вот то, что с этой стороны уже враг не пройдет. Ни в поселок Чонгар, ни в Атамань. Это мы вам гарантируем. На этой стороне мы будем стоять насмерть.
Кореспонденти Крим Реалії поцікавилися у місцевих жителів, чи почуваються вони в безпеці в своєму місті.
Да ну так, как сказать, последние события не особо так дают чувствовать себя нормально.
Почему?
Да ну как, почему взрывы, всякая фигня происходит. Как бы поспокойней хотелось.
Конечно. Иду сама с коляской и сама боюсь. Почему? Ну, потому что мне, как вот я слышала, что машина стояла прям почти в центре города, где ходили все люди, дети. Как-то вот, знаете, как бы не чувствуешь себя, но все равно немножко побаиваешься. Вот иду по городу, ни одной милиции, ни одного патрульного нету. Хотя бы там, где дети, где парк.
Вполне спокойно чувствую себя в безопасности, никаких ощущений некомфорта я себя не чувствую. Вполне спокойно.
Да, конечно, почему бы нет? Но на 100% никто не может быть в безопасности, но все же больше в Геническе спокойно, да.
Ліна Лоза, Світлана Єрещенко для Крим Реалії.
За даними соціологічного дослідження компанії «Социс» на замовлення телеканалу 1+1, проведеному у березні 2016 року, поміж українців приблизно рівна кількість людей, які вірять в те, що Крим буде повернутий до складу України, так і тих, що не поділяють такої думки. Наші кореспонденти вирішили запитати у мешканців різних українських міст, а чи буде Крим звільнений та коли це може статися.
Не буде швидкого повернення Криму. Там уже бази, там уже самольоти, там уже все. Він уже там так вооружив, що дуже довго нам. Поки люди самі не подимуться, нічого не буде.
Я не вірю в вирішення питання, щоб Росія із Тартарії, країна пекла, перетворилася на цивілізовану націю. Це неможливо. І повернення Криму практично я не вижу нормально людськими засобами.
Взагалі не рішиться. А чому? Ну, бо запізно вже, треба не віддавати його просто. Якщо ми навіть Донецьк той половину не можемо ніяк ще забрати, розумієте, то Крим тим більше вже ми не повернемо.
Думаю, що так.
А чому?
Думаю, що фінансування закінчиться з іншої сторони. Є багато більше проблем, скажімо, в країни-агресора, ніж Кримом займатися. Ну, там вже є питання по фінансуванню. Ну, в Україну його вернути. Люди там дуже специфічні. Татар фактично виселяють звідти, тобто з ким вертатися назад, не бачу. Скоріше автономним.
У найближчий час, ну, мабуть, ні. Поки не буде миру на Донбасі. Але потім він обов'язково буде українським.
Може повернутися Крим до складу України. Ну, для цього треба робити вірні реформи, щоб люди, які живуть в Криму, відчули різницю.
Не меньше, чем через 10 лет. Потому что возвращение Крыма – это не политическая ситуация. Для того, чтобы Крым вернуть, это можно сделать только после того, как в нашей стране будет наведен порядок, будет нормальная власть.
Ну, Україна могла би теж багато що зробити, але, на жаль, ні політично, ні економічно ми поки що не можемо показати Криму наші переваги. Але з часом це станеться.
Верю, конечно. Разум победит. Чтобы не было ни войны, ничего не было. Вот это самое важное.
Верить не знаю, но надеюсь. А почему? Ну, почему? Может, у Путина совесть проснется какая-то.
Верю. <laughs> Надежда умирает последней. Ну, власть нормально надо поменять. Будет власти, будет все нормально.
Ну, хотелось бы верить. Ну, не знаю, я думаю, пока в ближайшее время точно не будет.
Нет, не верю.
К великому сожалению, в скорое возвращение не верю. Я думаю, что пройдет еще лет 10, а может быть и больше, пока мы поймем, что мы действительно и Крым неразлучны. И пока Крым нас поймет, что мы единый народ.
Крым никогда не вернется больше в Украину. Россия очень сильная страна.
Не верю, потому что с нашей властью, я за Украину, но я против власти, потому что упадок экономики там и с нашей, как это сказать, с нашей армией, которая бедная, нищая, как можно Крым?
Вполне, вполне и в скором. Почему? В скором. Потому что я сам в Крыму служил, знаю, что такое Крым. И что Украина для него сделала, тоже знаю.
Все возвращается на круги своя. Ну, я думаю, что все зависит только от того, насколько долго проживет Путин.
Якщо чесно, ні. Тому що Росія забрала те, що хотіла.
Ні, не вірю. Наша влада нічого не робить для того, щоб повернути Крим. Вони там ділять, а люди страждають і вірять.
Вірю, але це буде не скоро. Багато ж залежить від людей. Якби були активні люди, якби вони вірили в Україну, то Крим би не забрали.
Ні.
Так, вірю, тому що це український Крим. Завжди був українським і завжди буде.
Так, я дуже вірю в повернення Криму, бо я вважаю, що наша країна непереможна.
Вот, честно говоря, нет. Не верю и не верю за Донецк, не верю за Мариуполь, потому что, ну, я реалист. Вот и все. Потому что у нас власть херовая. <laughs> Не верю.
Ну, хотілося б вірити. Ну, я думаю, що не раніше, ніж найближчих років 10, років через 10, можливо. Хотілося б дуже.
Может, когда Путина уже не будет у власти, но это мое мнение личное. Возможно, и Крым вернут, потому что это Крым, это Украина, была и всегда будет.
Мені кажеться, що все одно він буде наш. Це просто війна, як ото діти, знаєте, граються м'ячика. Один день погрався м'ячиком, ну год, ну два, ну три. Нам треба трошки підождати. Це лично моє мнення. Я вірю душею в те, що Крим буде 100% наш буде.
Наприкінці квітня російські активісти ЛГБТ-руху розповіли у медіа, що вони подали заявки на проведення мітингів у кримських містах і чекають на реакцію. Чекати довго не довелося. Спочатку пан Аксьонов виступив з заявою про те, що він не допустить такої гей-пропаганди. А потім і так звана кримська самооборона пообіцяла переловити всіх активістів руху та вислати на Майдан. А як кримчани ставляться до боротьби меншин за рівні права? Ми запитали у мешканців півострова.
Такого никогда не может быть в Севастополе. Севастополь не тот город, ребята, не верьте. Это все сказки. У нас город особый, поэтому всякая мразь, она здесь просто не приживется.
Я думаю, такое невозможно. В Севастополе такое невозможно. Это неприемлемо будет. Нас этого не поймут. Мы не европейская страна.
<laughs> Да их поубивают. Я вообще не представляю вот это вот как. Для меня это тяжело понять.
Хай он забесится. Я вас умоляю.
Отрицательно.
Конечно, отрицательно. Ну, очень плохо будет здесь, если он только тут, не дай бог, появится. <laughs> Это неправильно. Это не наш менталитет, это не наша, так сказать, вот душа и понимание жизни. Не надо там такого здесь.
Так душить надо таких вот активистов вот, и лидеров вот. И это вообще противоестественно и античеловечески. Ну, это вообще непонятно, откуда они взялись. Это. Их надо гнать. А как они появились в России, я не знаю, что лидеры у нас в России есть такие, да? Их надо садить в тюрьму, наверное, или как-то, или выселять. Вот, а пусть они едут в Западную Европу, там им будет свободно жить и организовывать все свои мероприятия. А у нас-то делать им нечего, мне кажется.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях на частоті 549 кГц. З вами була програма «Крим Реалії» та Олександр Янковський. До нових реальних зустрічей.